Суркіс готовий прийняти радикальні рішення та звільнити Шовковського, але для цього є одна умова. Півзахисником збірної України зацікавився клуб із Німеччини, а також матчі Кубка України. Відомо, де та коли гратимуть чвертьфінали. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про київське «Динамо», поговоримо про наших легіонерів, адже Лунін та Трубін можуть влітку опинитися у одному чемпіонаті, ну а також Кубок України також буде у фокусі нашої уваги. Але перед початком попросимо вас одразу натиснути на вподобайку до цього відео і погнали! Розпочнемо сьогодні з Кубка України, адже вже найближчими днями зіграють матчі чвертьфіналу. Ну і власне стало відомо, де та коли ці поєдинки відбудуться. Відкриють програму чвертьфіналів найбільш неочікувана пара, яка склалася на даному етапі. Це гра Буковини проти Вікторії із Сум. Ці команди зіграють між собою першого квітня у Чернівцях, початок о тринадцятій нуль нуль. Решта матчів цієї стадії відбудуться на наступний день, другого квітня. Тоді в Олександрії місцевий клуб прийматиме Шахтар, у Львові зіграють Рух та Динамо, а в Рівному Верес прийматиме Полісся. Нагадаємо, фінальний матч за Кубок України зіграють чотирнадцятого травня на центральному стадіоні Житомира. Далі поговоримо про наших воротарів, адже нині все йде до того, що влітку і Анатолій Трубін, і Андрій Лунін зустрінуться у чемпіонаті Англії. Для початку до Андрія Луніна, навколо якого продовжує кружляти Манчестер Юнайтед. Команда Аморіма продовжує пильно стежити за виступами українця у Реалі та ситуацією з його ігровим часом, ну і загальним настроєм футболіста, аби в зручний момент зробити вершковим пропозицію щодо трансферу. До слова, щодо цієї пропозиції, то за даними порталу Defensa Central, керівництво Реалу значно зменшило свої фінансові апетити і тепер готове розглядати перехід українця, якщо їм надійде пропозиція у розмірі від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів євро. Щодо Анатолія Трубіна, то він вперше прокоментував чутки щодо можливого переходу із Бенфіки, зокрема до Манчестер Сіті, із яким футболіста активно пов'язували останніми тижнями. Я дізнаюся чутки щодо себе так само, як і ви, із новин. Не знаю, щось правда, щось ні, зараз я сфокусований на грі у Бенфіці. Побачимо, що буде, те й буде, сказав Трубін для Футбол два нуль. Раніше повідомлялося, що Ман-Сіті пильно стежить за грою Анатолія і влітку будуть розглядати його як опцію заміни для Едерсона. Не про голкіперів, але пройти повз цей перехід ми також не можемо. За даними Ігоря Бурбаса, колишній захисник Шахтаря Ярослав Ракицький все ж погодився відновити футбольну кар'єру і найближчим часом стане гравцем Чорноморця. Нагадаємо, запросив тридцятип'ятирічного захисника до команди новий головний тренер моряків Олександр Кучер.
Ну і з'явилися свіжі новини щодо вінгера Челсі Михайла Мудрика. За словами Михайла Співаковського, те, що пробу Б так довго не розкривають, це справді велике питання і випадок загалом доволі нетривіальний, адже у практиці допінгів так довго справу Б не відкривають. Щодо самого футболіста, то зараз він продовжує вести спосіб життя професійного гравця. Єдине, що він не може тренуватися з командою, але має графік своїх індивідуальних тренувань. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власну підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Ну а на завершення випуску в об'єктиві нашої уваги київське «Динамо», адже ця команда влітку може зазнати серйозних змін від головного тренера до ключового футболіста. Розпочнемо із головного тренера, адже за даними журналіста Ігоря Бурбаса, Олександр Шовковський може позбутися своєї посади влітку. Але для того, аби це сталося, потрібно дуже в лапках постаратися як самому тренеру, так і футболістам, адже за даними джерела, умова, за якою Суркіс буде шукати нового наставника, це втрачене чемпіонство. А враховуючи те, що за вісім турів до кінця чемпіонату «Динамо» випереджає Олександрію на чотири бали, а «Шахтар» аж на десять, то все ж таки, напевно, цей варіант малоймовірний. Чи ні, пишіть у коментарі. Ну а щодо футболіста, то найближчого трансферного вікна покинути склад киян може Микола Шапаренко. За даними порталу Sky Sports Germany, місцевий Штутгарт бачить у персоні двадцятишестирічного українця потенційну заміну для Ензо Міо, якщо наприкінці сезону він покине команду. Водночас Миколі портал дає наступну характеристику: універсальний гравець здатен грати на оборонних, центральних та атакувальних позиціях півзахисника. У Шапаренка є низка високо оцінених сильних сторін, включно із пасом, баченням поля і технікою, які могли би підсилити команду Себастьяна Хенеса. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо перевірити, чи ви поставили вподобайку і чи підписалися на канал. Якщо ні, долучайтеся, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.